Гарно приготувати, гарно поїсти, молодець. Все взяли, попекли їх, все, пожарили, все, от і є.
Пожарили.
І каже, ну, а ми ж розмовляємо, як ті жінки так. Він каже, то візьміть їм, занесіть, хай попробують. Ну все, він мені вже, він там до, до, доробляє, а ті гарячі я взяв в літрову баночку там поскладав.
<laughs> Додумався літрову баночку.
І, ну а як інакше? Зима, холодно, вони ж зразу. І я їм приніс, а їх дві там продавало. Як вони попробували, кажуть, та ви що, ми де б таке подумали, в нас дехто з чоловіків що буде робити. Вони до нас так же відносилися потім, що, розумієте, ну, таке життя, так що можна робити. А потім в двадцятому році я був вже інший сектор був, і ми стояли там в хатині так само, вже не в бліндажі, а в хатині там ми були. Хатина під нами була, і так само приготовили, вже ті тісто зробив, все, але вже інші хлопці були, інший підрозділ, і каже, Саша був такий, ну що, кажу, будеш, все, я буду все допомагати, а в пічці ми печемо. І напек, вогонь горить, на, така каструлька була, олії налили, все, він буде, я дивлюся, ні-ні, він має смажити, а я, злі, а я ліплю, ну, роблю їх.
Смажу. А, робиш.
Роблю, він ставить смажити, от вони, а олія та ж кипить, а вогню забагато було, воно все як спалахне, та олія, ми чуть не згоріли, та хата і ми.
Ти такого не розказував.
Він каже, що, знімай, кажу, її знімай. Він схватив її з плити, зняв. Кажу, давай тепер, щоб тихенько горіло, по чуть-чуть. То я чому? Я нагадався, щоб от якщо ви будете жарити, то, то на малому вогні.
То на малому вогні.
От для чого я це, зрозуміли? І людина, якщо хоче щось, вона обов'язково в житті може зробити. Тільки треба бажання. Але щоб цього, що ми не знаємо, то треба запитувати, і люди, які знають, допоможуть, пояснять, як зробити. Бо я вам пояснюю нашу помилку. Бо там ми підтягнули електрику, і ми на, на електричній плитці, і воно там напруга невелика була, там все добре, я не звертав уваги.
Електричний. Там поволі.
А тут на плиті, а зима, холодно, гарно напалили, і вогонь гарно горить, ну і раз-два і буде. Це не вареники, що буде там кипіти в воді, а це олія, вона може спалахнути. Ось, бачите, як буває в житті.
Та й вони зверху горять, а всередині сирі будуть, якщо на великому огні.
Так, і першу оцю, як зварили, то вони не, не зварилися, тут, з- тут жарилися, а середина сировата була.
Не зжарилися.
А потім вже, ото, коли вогонь зробили такий делікатний, маленький, все прекрасно, все було. І та це, це чад був, це чад.
Уявляю, скільки там диму в хаті було.
Добре, добре і так полякалися, що не, не спалили хати, Господи Боже. То отаке життя. Так що не знаєте, запитуйте, дбайте, і все у вас вийде, і все буде хорошо. Смачного вам.
А мені такого не розказував. Ви бачите, який вредний?
Ну, може, ти забула, може, Янду то все може.
Ні, не розказував ти такого, я точно б таке запомнила.
Та то багато всього. Ну, от чоловік нагадує, ти я нагадуюся.
Елена Жила, Богдан, спасибо, добрий і вам вечір. Так. Е, е, Таня Ворона, Оленка Мельниченко, Мельничук, привітики, у куколка наша, Богдан, Любочка, гусячі яйця не закладали в інкубатор. Десь мають на днях прийти. Іван Мазепа, дякую. Олена, Любаша, ну і, звичайно, тобі шоколад, Ігорю Виноград та Наталії Розо. Трояндочка, дякую, Оленочка, гарного вечора. Так, Лариса Бринза, всім доброго вечора, гарного настрою та приємного спілкування. Лайчик поставила. Дякую, гарного вечора вам, Ларисочка, і міцного здоров'я. Так, тут ви вітаєтеся, я трошки пройду. Івана з Оленочкою вітається, Олена з Богданом, Івана з Ларисою Бринзою. Ілля, як цеплята? Все добре.
Допомагають тобі люди, бачиш?
Оля Прибєцька, Люба, кращий момент. Вперед поділюся, тоді момент скину.
І подякуй.
Дякую, Олюню, дякую.
Бо забула і ти.
Забула. Забула. То що буду?